Смотрите на следующей неделе. Бои 1 на 1. Битва становится жестче.
Наступної неділі на «Голосі країни» з ким вийде на ринг головний мачо проекту.
Песня боевая, поэтому будем биться.
Шаман готує до бою Янгола.
Не чувайтеся, конкуренти.
Хто ризикне змагатися з циганом? Та хто замінить Мофіара Ромі в команді Валерії? Вокальні бої тривають. Контракт із Universal отримає найкращий. Попереду найцікавіше.